Хей, всім привіт! Вітаю на каналі Vilyina. Мене звати Валя, і в цьому відео хочу поділитися з вами своїми, сподіваюся, корисними книжковими лайфхаками, які допоможуть вам ефективніше проводити час за читанням і насолоджуватись самим процесом. Ви підпишіться, будь ласка, на мій канал і будемо починати. Розпочати хочу з такої невеличкої передісторії. А, власне, коли почався великий наступ двадцять четвертого лютого, всі нормальні люди брали найнеобхідніші речі і втікали з міста, а я ж ходила як неприкаяна і не могла зібратися з думками, які ж книжки мені забрати з собою, аби їх завести до батьків в безпечне місце, аби в разі чого їх вберегти. Та найбільшою проблемою було обрати, яку ж книжку я візьму з собою в дорогу, аби почитати, бо де б я не була, що б я не робила, зі мною завжди є книжка. І ось така ситуація. Гепають прильоти, лунають тривоги, телефонують рідні, скрізь паніка. А я тиняюся як не з однією, то з другою, і не знаю, яку мені обрати. Зрештою, взяла ту, яку почала читати буквально напередодні, двадцять третього лютого ввечері. Це була книга «Знов те саме, але краще». Я наївно вірила, що я читатиму. Я не розуміла всієї серйозності ситуації, тобто, ну, війна, окей, але ж читати то можна. Але, ну, я думаю, ви вже зрозуміли, та книжка в мене так і лишилася недочитана, оскільки тоді точно було недочитання, були новини, новини і виключно новини. Мені вона зовсім не заходила, я читала, ну там буквально по рядочку два в день, більше мені от не йшло, я відкладала книжку, бралась за телефон, знову скролила новини, або ж ми ганяли в сховище, я все ж таки носилася то і з тією книжкою, то і з рештою інших. Але в цілому е, моя звичка читати буквально просто здиміла на півроку. Я не могла нічого читати. Тобто ні художку, ні нонфікшн, ні якісь історичні мемуари, нічого взагалі. Але для мене повернутися до процесу читання було мега важливо, оскільки цей процес для мене є таким якорем а, мого нормального життя, моєї такої звичної буденності, де я можу втекти від буденних проблем в вигадані світи, собі поринути повністю фантазії інших людей або ж, наприклад, дофантазувати собі щось сама. Тому я мало-помалу, але згрібала себе докупи і, зрештою, ось я вже читаю. Але все ж таки мого такого колишнього темпу і швидкості читання я досі не можу собі повернути. Це я веду до того, що навіть досвідчені читачі, а я себе щиро таким вважала, можуть мати Певні трабли, проблеми із читанням, і це ок. Але якщо ви хочете це побороти, то, напевно, це відео буде для вас корисне. До речі, а у вас були моменти, коли виникала апатія до читання? Що із цим робили ви? Якось намагалися витягти себе із цього стану? Чи, можливо, давали момент собі відпочити? Якщо ж ви хочете побороти свій застій в читанні, рекомендую насамперед взятися за щось маленьке. Невеликий формат перебігу подій не перевантажить вас, а навпаки, дасть їжу для мозку і, в принципі, такими маленькими е, кроками ви зможете згодом братися за більші тексти. Радити щось із цього жанру, із оповідань я не беруся, бо, на мій погляд, це дуже делікатна тема. Я не знаю, як вас, а ось в мене, коли в мене є певний такий, коли на мене нападає певний нечитун, мені важливо почути себе і зрозуміти, що я хочу на даний момент. Тобто навколишні поради і якісь думки можуть збити з пантелику, і це не буде момент, коли я почую себе, візьму за книжку, і вона може мені не зайти. Я згадую, як ще в дитинстві, коли у нас з'явився перший комп'ютер, мама завантажила електронну книжку, і це були оповідання нашого українського письменника, класика. Я, правда, я не можу пригадати, що це був за твір, але я тоді ще не любила читати, для мене це було таке, знаєте, радше як шкільне якесь заняття. Але коли мама завантажила цю книжку, ми щовечора з нею читали по розділу. І, як я вже говорила, звички читати в мене не було, проте я щовечора чекала цієї можливості, коли мама прийде, ми поробимо всі хатні справи і всядемося, і будемо реготати з пригод тих малих шибеників. І ось так, з періодом я виростала, розуміла, що книжки можуть бути цікаві, що їх можна читати не лише по розділу щовечора, а братися, наприклад, за один день сісти і прочитати книжку, і що в цьому такого, немає нічого дивного. З віком мені вже, коли я вже була звична до книжок, я бралася за такі м- обсяги е- сюжетів, де вони були поділені за розділами. Тобто, дозуючи інформацію, я себе таким чином драконила. Поясню. Наприклад, ви читаєте якийсь класний сюжет, він максимально драматичний, ви захоплені ним. І ось ви дочитуєте розділ, відкладаєте книгу, йдете займатися своїми справами. Ви можете там, наприклад, на щось переключитися, але так чи інакше, ну, зрештою, так <laughs> роблю я, я просто постійно думками повертаюся до тієї книжки, намагаюся продумати наступні кроки, що ж там буде далі. І тобто я сама себе драконю тим, що от мені хочеться відкласти всі свої справи, взяти книжечку, всістися і почитати наступний розділ, аби дізнатися, що ж там буде далі. А ще в мене є такий бзік, я завжди дочитую розділ. Тобто мені незручно, коли я зупиняюся на якійсь сторінці посеред тексту, закриваю, і потім, коли я там через певний час відкриваю цей розділ, я не можу зрозуміти, де я зупинилася, взагалі, що це за подія там відбулася, що це, хто, хто це з ким говорить. А коли дочитаний розділ, то якось починаєш з нової сторінки і легше сприймається а, весь матеріал. У вас таке є, чи це лише я якась не така? Отже, резюмуємо перший пункт. Дозуємо інформацію. Обираємо щось маленьке і цікаве. Таким чином ми випрацьовуємо звички і навички читання. Їдемо далі. А давайте пригадаємо, як ми з вами ходимо по крамницях. Фактично, скрізь в магазинах біля кас є батончики. Щоразу, проходячи повз, ми можемо ігнорувати їхнє існування, не звертати уваги, але можемо один разок купити, скуштувати і зрозуміти, що вони максимально смачні, і щоразу далі проходити повз і або боротися з собою і не купувати їх, або ж купувати і насолоджуватись. Це і до чого? Ось прочитали ви невелике оповідання, та, умовно, або якусь книжку, яка вас зацікавила. Ви розумієте, що, в принципі, процес читання вас не відвертає, а навпаки, вас приваблює і вам хочеться ще і ще і ще. Раджу зайти в книгарню, просто зайти, просто зайти, не витрачати всі гроші світу, а просто зайти в книгарню або е, в онлайн-книгарню, або ж е, на сайт видавництва. Уважно дослідіть наявні жанри. Вам необхідно зрозуміти, до чого вас тягне. Може, у вас є якась бізнес-жилка, або ж у вас ховається якийсь філософ або психолог. Може ж ви природжений фантаст, або ж навпаки, вам хочеться якоїсь художки. Гортайте книжки, читайте анотації, вривайтеся в якісь певні розділи та, поміж рядками. Це необхідно для того, аби ви зрозуміли, який темп і манера письма вам підходить, що саме вам заходить. Це потрібно для того, аби ви зрозуміли вайб книги, познайомились з автором і, в принципі, зрозуміли, підходить вона вам, ця книга, чи ні. Адже, ну, можна ж і не втрачатись на неї, а може вона й навпаки вам зайде і стане ледь не найулюбленішою. Мене, наприклад, раніше дуже дратували ось ці такі гігантські розділи, абзаци, сторінки без діалогів. Мене лякав оцей такий гігантський обсяг тексту без певних фраз. І, ну, якщо бути чесною, то в підлітковому віці масу книжок я відкладала, тому що мене напрягали ці такі гігантські описи природи, історичних якихось подій тощо. Хоча зараз я розумію, що це важлива складова твору, і все ж таки читати це необхідно, бо як би це не було, але це розширить і мій кругозір, і дасть зрозуміти, що ж відбувається на фоні подій, основних подій книжки. Отож, ця друга порада полягає в тому, щоб ви знайшли жанр, який вам підходить. Третя порада також про пошуки, але більше про пошук вигідного вам формату. Якщо, наприклад, у вас немає можливості або ви не любите читати живу, звичайну паперову книжку, спробуйте електронну або аудіоверсію. Нині вже є вибір з українських додатків, які мають достатню кількість аналогів паперових книжок, зокрема, це Librarius або Abook. І хоч я прихильниця живих книжок, але все ж інколи я читаю електронку або ж слухаю аудіо.
Наприклад, минулому році, коли я поралася вдома на кухні із консервацією, замість телевізора на фоні вмикала книжку. І, в принципі, це теж по-своєму круто, тому що руки зайняті роботою, а мозок споживає інформацію. Проте у мене тут є один нюанс. Я кепсько сприймаю інформацію на слух. Я можу ловити суть сам, самого сюжету, та якусь там, ну, десь хтось пішов, десь хтось щось зробив, щось там відбулось, хтось когось убив, хтось щось там знайшов якийсь доказ. Але, наприклад, імена героїв я не сприймаю. Де відбувається подія, я не чую, мене, мені просто це вишибає з голови, хоча я розумію, що, знову ж таки, це важлива інфа, яку треба запам'ятати. А ось коли книжка перед рукою, зорова пам'ять у мене прекрасна. Я чітко запам'ятовую, як звати, де що відбувається, якого <laughs> кольору була сукня, де було знайдено той чи інший, наприклад, доказ вбивства тощо. Тобто тут уже, знову ж таки, шукайте те, що зручно саме вам, бо кожен із нас є унікальним і особливим, і кожного з нас є свої якісь е, гедзі в голові, які можуть заважати вам або читати, або ж навпаки прикрашати вам життя. Четвертий лайфхак, е, лайфхак, пункт, ну окей, хай буде лайфхак. А четвертий лайфхак – носіть завжди з собою книжку. Мені здається, що головна болячка нашого покоління – це нераціональний розподіл часу. Ось маякніть мені в коментарях, скільки годин ви на день витрачаєте на Інстаграм, Тікток, Фейсбук, тобто ну, на інші всілякі соцмережі. Ну, в середньому десь дві-три годинки, правда? А уявіть, якби цей час ми читали книжки. Скільки книг за тиждень ми могли б тоді прочитати? Я часто чую, як люди кажуть, що їм не вистачає часу на читання. Але ж на соцмережі ми знаходимо час. І, власне, я вважаю, що читання – це така ж сама звичка, як і скролінг інсти або тіктоку. Це я до чого? Наприклад, мені їхати на роботу п'ятнадцять хвилин на метро. І ось цю одну зупинку я завжди із книжкою. Тобто дорога на роботу, дорога з роботи і вже ось тридцять хвилин за читанням в мене є. Ще мій просто улюблений час дня, коли я ввечері сідаю за книжку і читаю перед сном. Це просто люкс, luxury, я вважаю, тому що я, наприклад, коли ввечері почитаю новини або подивлюся всілякі там фотки в Інстаграмі, а зазвичай мій інфопростір наповнений новинами, якимось такими зборами, протезами і таким іншим. І, власне, я цього подивлюся, і я не можу спати всю ніч, я, мені всіх шкода, всім <laughs> хочеться допомогти. А книжка – це гарна можливість поринути у інший світ, відволіктись і заснути з якимись ясними думками і, в принципі, не навантажувати себе на ніч.
До того ж, інколи бувають такі книжки, що вони так заколисують краще будь-якого снодійного. І ще одна важлива складова цього пункту – дбайте про те, аби біля вас завжди була красива книжка. Ну, красива – це в кожного своє, та в кожного із нас свої вподобання і естетичні смаки. Але, наприклад, мені, коли е, лежить збоку якась книжечка, і я на неї так дивлюся, і мені здається, ніби вона таки вимовляє: ну давай, ну візьми мене, ну пощупай мене, ну подивись, яка я красива, ну погортай мої сторінки, ну дивись, який в мене тут соковитий сюжет. І, власне, коли книжка лежить завжди десь біля мене, або в сумці, або десь, наприклад, на тумбочці біля ліжка, я десять разів подумаю, взяти мені телефон, чи може все ж таки почитати. Інколи це буває суперечка сама з собою, тому що все ж таки цікаво і в інсті посидіти, дізнатися, як там живуть мої друзі, але все ж таки цікаво поринути у сюжет і дізнатися, що ж там буде далі, наприклад, після того скандального розділу. Тому дбайте про те, аби ви завжди ходили з книжкою. Ви можете читати в метро, можете читати в будь-якому іншому транспорті, в черзі, десь там стоячи в банку або в магазині. Час завжди можна знайти. Головне – просто мати бажання. Наступний крок допоможе вам запам'ятати ту інформацію, яку ви вже прочитали. Власне, мені, наприклад, це потрібно, бо я пишу сценарії для відео та я пишу рецензії і маю чітко пам'ятати, що, де, як і коли. Для цього я веду читацький щоденник. Ця звичка в мене сформувалася з першого курсу університету. Я пам'ятаю, у нас була дисципліна, назви я не пам'ятаю, але я пам'ятаю, що ми там читали книжки. Це були в основному сучасні українські письменники, і їх обговорювали на парі. І чітко пам'ятаю, як наша викладачка буквально на одному із перших занять розповідала про правило трьох запитань. Тобто, коли ми прочитали книжку, ми маємо відповісти на три запитання. Перше. Про який історичний період йдеться в цій книзі? Чи автор переносить нас в минуле, чи може розповідає про теперішнє, або ж навпаки переносить нас в альтернативне майбутнє? Друге. Де відбувається подія? Це Лондон чи передмістя Києва, може це якийсь хутір, або взагалі автор не виводить нас за межі якоїсь певної кімнати і всі події відбуваються лише там або ж в голові нашого героя. І третє питання – ми маємо знати, хто автор цієї книжки. Е, тобто це важливо розуміти для того, аби, наприклад, орієнтуватися, в який період, історичний період жив той самий автор, який вплив суспільства був на нього. Чи жив, наприклад, він ось зараз в період діджиталізації, смартфонів і так далі, чи ж навпаки, Як Агата Крісті, була обмежена певними рамками і мусила писати під псевдонімами. Ми можемо не звернути увагу, але часто читаємо і не звертаємо увагу на такий собі бекграунд, який відбувається в книзі. Але це теж дуже важливо, тому що автор для чогось це пише, і, в принципі, це мега важлива інформація, тому що вона доповнює наш е, книжковий світ, е, сам сюжет наповнює детальками, і це створює певну таку собі атмосферу. І коли ми повністю нею проникнемось, самі відчуття від прочитання стануть глибшими. І останній на сьогодні лайфхак, і мені здається, він, мабуть, найголовніший. Розберіться, для чого вам читання. Яка мета цього, що ви робите? Для мене це, як я вам вже говорила, мій якір мого спокійного життя. У вас це може бути щось інше. Якщо ж ви читаєте в кайф для себе, то раджу не брати важкого в руки і дурного в голову. Якщо книжка вам не заходить, відкладіть її. Переступіть, візьміть якусь іншу, спробуйте якийсь інший жанр. Адже, змушуючи себе читати те, що вам не заходить, ви можете зіпсувати враження від самого процесу. Це в мене так в дитинстві і з супом було. Я не любила обідати, а мої бабусі дуже активно мене припрошували. І зрештою, коли наставав час е- трапези, на мене нападала така паніка і істерика, тому що я розуміла, що знову доведеться їсти той суп, а я його не любила. Ну і тобто зараз я вже виросла, суп люблю і їм, але просто по-іншому почала приймати цей процес. Так само і у вас. Не потрібно себе ламати і робити щось наперекір своїм бажанням. Якщо книжка не заходить, жодні лайфхаки вам не допоможуть. Треба робити все від щирого серця. Що ж, мої любі, на сьогодні в мене все. Я розумію, що це відео може не знайти певний відгук моєї аудиторії, тому що як би там не було, але ви вже цікавитесь читанням, вже цікавитесь е, книжками. Та все ж, як я й говорила, і в досвідчених читців можуть статися певні трабли і застої, тож щиро сподіваюся, що це відео буде корисним для вас. Тицяйте лайк, підписуйтесь на мій канал, ставте дзвіночок, аби не пропускати наступні відео, і бережіть себе. До зустрічі! Па-па!